Ось, друзі, придбав я собі такий свердлильний верстат ProCraft. Це напольний свердлильний. Він вже схожий на справжній. сімсот п'ятдесят ват двигун. Ну, ви можете подивитися характеристики. Далі розберемо, подивимося. Так, загалом покажу деталі і вже зібраний покажу вам. Немає часу збирати це все. Ну, ось я його зібрав, щоб час ваш не використовувати. Світла немає, тому що там включив зараз цей верстат. Е, цю штуку забув поставити, бо вже одів патрон. Е, вона мені, в принципі, не потрібна, бо я працював з станками. Ну і перший запуск. Надіюсь, що нічого не відвалиться. О, як тихенько працює. Але патрон, не знаю. А, ну ця частина рівненько ходить. Отут, здається, наче як будто бієння є. Це, мабуть, хотів... Ага, відкручується, значить. А цікаво, що реверса нема. Е, тут ось так. Шків, шківуньки. Оцей по центру. А, хотів сказати, люфтить. Ні, я натягнув рімень ось цією штукою. Цей піджав барашек пластмасовий. Ну, начебто, єдине, що відрегулювати. Єдине, що відрегулювати. Прийдеться ще трошки повозитись. Ну, далі буде. До швидкості. Так, ну що, сьогодні вже спробуємо просверлити. Ранок, слідуючий день. двадцять дев'ять з половиною міліметрів цей квадрат. Треба просверлити чотири отвори. Там трошки розмітку неправильно зробив. Будемо робити, побачимо, як насверло. Ну, одне отвір я на відео зроблю, інше я буду робити сам. Що є нюанс. Патрон зажимає від п'яти до двадцяти міліметрів. Це, звісно, добре, але від п'яти міліметрів. Ну, тут двигун сімсот п'ятдесят ват. Патрон конус Морзе два для вибивання цього конуса.
Ем, бо я, до речі, у них запитував, а вони не знали, що таке. Що я хочу від них. Щоб ви знали, що тут конус Морзе два. Ключ такий масивний, бо я собі брав теж патрон п'ять двадцять міліметрів, але ключ трошки там менший був. Ой, нарешті спробуємо просверлити. Наче виставив. Сверло, звісно, заточити б не мішало би, але ми так спробуємо. Ну, стружка в'ється постійно, значить нормально. До речі, треба було засікти час. Ну, сверлить досить приємно. Так, начебто тиски не должен заїхати. Ну, шуруповертом я б точно замахався я сверлить. Я навіть не брався. Та й перпендикулярно мені треба було. Здається, вже скоро фініш. Виліт добрий. Так, це вже фініш. Бо цепляє сверло. Ні? Скільки воно там? Ого! А ну стопе. Що там? Ні, я думав, що я вже тиски сверлю. Я, до речі, зараз не жму, тому що боюсь, щоб не зламати сверло. п'ять міліметрів. О! Це вже точно фініш. Ну, з зупинкою там прикиньте, скільки часу я свердлив.
Видно, не видно, я, бо я не бачу. Так, через телефон. Ну от, якось так. Майже тридцять міліметрів, п'ять міліметрів сверло. Жорсткость більш-менш нормальна, але труба, якщо була б товще, було б тільки краще. Вона, до речі, два міліметри стінка. Це коли це планки ставиться, кріпиться, воно трошки додає жорсткості. Але було б, якщо чотири міліметри, було б взагалі топ. Ну, в цілому мені подобається. Поки що. Якісь будуть нюанси, то буду розповідати. Не пам'ятаю, там показував чи не показував. Ага, показував. Пам'ятав. Ну, кому може цікаво. Е, ця штука лита, цей фланець. Різьба нарізана в цій плиті, вона теж лита. Це наче як відшліфована, відфрезерована, відшліфована. Бачу сліди такі. Тут ось так. Цей стол, до речі, зараз покажу. Оцей стол можна крутити. Зараз, зараз, зараз відпустити. Як його відпустити? М-м, довго відео получиться. Дивіться. Угол проходить повністю. І це дуже чудово. У мене є патрон токарний. Я сюди поставлю, наприклад, якусь розмітку, фланц якийсь сверлить, можна прокручувати. Лінійка є, але на неї щось забувся подивитися. Як плюс-мінус, та приблизно це. Звісно, це не точна наука буде. Що показати, що додати. Може щось цікавить? Пишіть. І що я хочу додати? Тут є різьблення. Я його ще не міряв. Під сож. Або навіть просто, щоб мастило, щоб не стікало, не текло, якщо обільно поливати. До речі, тут я просверлив вже всі отвори. До речі, більше ста міліметрів общої довжини вийшло, майже тридцять міліметрів кожен отвір. Ну, цей квадрат тридцять міліметрів, там двадцять дев'ять з половиною. От і рахуйте.